Я через свою дурну помилку втратив майже 1500 євро. Аж цього ж можна було уникнути. Їхав, перевищив швидкість, камера зробила фото. А до речі, камери то тут діють і присилають листи власникові автомобіля. Але в саме цей час я переїжджав з квартири на квартиру, і листи, на жаль, загубилися. Я не отримав повідомлення. Пройшов час, штрафи збільшувалися в декілька разів. В результаті сума підскочила майже до 1500 євро. Якби ж я тоді знав про сайт CJIB. На цьому сайті можна перевірити, чи немає в тебе штрафів, і навіть не треба дивитися, чи в тебе є листи, які прийшли тобі на пошту. Просто заходиш онлайн і перевіряєш. Я втратив гроші через невідомість і через відсутність переадресації пошти. Що робити, щоб так не попастися? Змінювати адресу і ставити переадресацію в пошті PostNL. Регулярно перевіряти сайт CJIB. Якщо прийшов штраф, реагувати миттєво. Хтось із знайомих твоїх вже зараз в Нідерландах, пошир йому це відео, можливо, йому це збереже купу грошей.